Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Усе понівечено російськими військовими із табличками заміновано на кожному кроці та боєприпасами, що стирчать із землі. Таке нині селище Велика Олександрівка на Херсонщині. Воно майже місяць і сім місяців було в окупації. Росіяни почувались тут господарями, під дулами автоматів змушували медиків їх лікувати та заради розваги направляли гармати на будинок для літніх людей. Як виживали тоді і як живуть зараз там люди, Анастасія Невірна бачила.
Замість зеленої озимої пшениці на полях згоріла військова техніка та вирви від російських градів. Обвуглені автівки на узбіччях і завалені електроопори з обірваними дротами. Так виглядає нині Херсонщина і дорога до колись заможного селища Велика Олександрівка. У березні сюди зайшли росіяни.
Зайшли вони як без преград, без нічого. Зайшли як до себе додому. Вони все знали, куди і машини поставити, усе.
Пан Олександр прожив в окупації від першого дня, не міг виїхати через прикуту до ліжка матір.
На роботу приїхали на цю неділю, вже ні гуманітарку ждали, ні з української території не привозили, ні.
Каже, з порожніх будинків росіяни вигрібали усе підряд, машини просто відбирали. Свою він розібрав, аби не дісталась ворогам.
Вони два рази фотографували, сказали, якщо десь машина дінеться, ми підірвемо гараж.
Ціни на продукти, що завозили з окупованих територій, були щонайменше утричі завищені.
Якщо сахар стояв двадцять п'ять гривень на наших територіях, то тут він сімдесят п'ять вісімдесят. Хліб тридцять-сорок гривень стояв. Ціни, звісно, російські ціни були. Ну, ковбаса від шістсот гривень кіло. Те, що в російських на рублях, те в нас та сама сума, тільки в гривнах.
Лікарня чи не єдиний український заклад, який продовжував працювати в окупації. Більшість фахівців виїхали, до останнього трималась медична директорка, аж поки почали змушувати переходити під російське законодавство і вимагати лікувати своїх хворих.
На роботу це, мабуть, було після майських. Наші лікарі вертаються, є у нас. Вони зайшли дев'ять чоловік, вісім із автоматами. І задали мене питання: ви будете нам оказувати допомогу, у вас хірург, анестезіолог є? Ну, спитала, а якщо не будемо? Ну, вам буде дуже плохо. Вам буде плохо. У мене санітарка стояла в приймальному, вона так по стіночки і <laughs> опустилася.
Іншого разу, каже пані Лариса, окупанти приїхали натовпом і розграбували лікарню.
Ну, тому в серпні місяці заїхали вони машинами, тут повибивали всі двері, всі сейфи, думали, що там у нас наркотики, але там були тільки журнали. Ноутбуки вкрали, комп'ютери.
Ще одна розвага – направляти гармату на будинок для літніх людей, де були лише прикуті до ліжка пацієнти та кілька санітарок. Аби припинити це свавілля, пані Ларисі довелось, долаючи страх, іти до командира росіян і вимагати зупинитись.
Все, дом ветеран. Тут знаходилося, бачиш, ти там на візках тринадцять тоді було. Ну, фактично, одинадцять лежачих, двоє тільки ходячих. Отут була, отут в цих етіх В цих ось пушка, там стояв КАМАЗ. Я зайшла туди, это, всі отак ось, всі дрожать від страху.
Ледь іде, міцно тримаючись за руку чоловіка, Наталія Кобиляцька у свій день народження наступила на розтяжку поруч із власним городом.
Я вижу, как она загорается, и я понимаю, что мне деваться некуда. Я к стол... к дереву, да, я тут же к дереву так, и у меня между ребер прошло и внутрь сюда. Ну, удалили. Почку удалили, полжелудка, поджелудочную удалили. Хребет нарушенный, нога, ну ты шо.
Жінка згадує, її ледь врятували, бо в лікарні не було медикаментів.
Как они сказали, кровезаменителя немає, плазмы немає. В общем, они меня недели две, наверное, если не больше, на капельницах, что находили в больнице, это на капельницах меня вытягивали.
У жовтні З С У вигнали окупантів з Великої Олександрівки. Сліди їх перебування тут добре видно і досі. Окрім розбитих будівель, повсюди зетки та написи російською на парканах, а ще собаки, що намагаються розгризти залишки російських сухпаїв. Однак, попри це, українського тут уже більше, бо синьо-жовті прапори з'явились із першими кроками українських військових по цій території.
Оцей флаг це із, е, е, з нашого к- красного уголка. Його вперше, ще рашки не встигли вийти четвертого жовтня, а вже зранку Ліда Миколаївна із нашим е, водієм і слюсарем вивісили флаг.
Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Херсонщина, Т С Н, один плюс один.